До речі, дуже історія, прикольна історія, ну як не прикольна, але не дуже приємна, мабуть, історія. Мав, мав бути оцей Sky Tower, чи як він, я не знаю, мав називатися, на тридцять сім поверхів. Вбили сюди, ну, не знаю, по вартості, мабуть, як Бурдж-Халіфа. Але, як часто у нас щось буває... А, ні, е, чому? Тому що там мали бути на одні з найдорожчих квадратних метрів в Україні. І це будували десь у дві тисячі сьомих роках, коли, ну, квартири були дуже дорогі. Я знаю, що хрущовки по сто тисяч на, по сто тисяч доларів на Троєщині коштували. І тому на цьому хайпі почали будувати оцей будинок. Але потім ніхто не купував по таким цінам. Фінансування закінчилось, потім ще хтось е- брався за цей проєкт. Але по факту, як ми бачимо, скільки вже двадцять років, майже двадцять років він стоїть. Хоча таке місце, ну тут, до речі, дуже небезпечне таке місце, тому що тут протікає річка Либідь. І не гарне місце для того, щоб будувати якісь будинки. Ось тут будинок, я не знаю, як він витримає, тому що там є будинок поряд, і він уже, з, він уже тріскається. А в нас дванадцять тисяч картин, декоративні, інвестиційні та на замовлення. Мінус сорок відсотків робимо чисто для українського ринку. І картина – це найкращий подарунок, який можна подарувати людині, якій ви не знаєте, що подарувати. І вона може повернути картину, якщо їй щось не сподобається, або замінити її на іншу.